Приїхала журналістка, і вона була підписана як працівниця Reuters. Ми почали перевіряти, казали, що в них такої немає. Врешті закінчилося тим, що вона виїхала з готелю, навіть не зібравши речі і не виписавшись.
Вражаюча історія про цю начебто журналістку Reuters, яка, можемо припустити, що виявилася шпигункою, пропагандисткою.
Я вважаю, що тема відновлення маніпульована дуже сильно. Її зараз занадто багато порівняно з іншими темами.
Тема відновлення, бачите, пов'язана з використанням коштів міжнародної допомоги, і якраз тут роль журналістики – це знаходити ці історії, коли кошти витрачаються і якимось не найкращим чином, чи є зловживання.
Потреба в професіональних журналістах дуже велика. Не тільки в журналістах, а взагалі в медіа, в спеціальностях поруч з медіа. У нас просто немає звукорежисера, і його просто немає в природі харківській наразі.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми». Це подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. При мікрофонах я, Наталя Соколенко, і мій колега Вадим Міський. Він якраз і представить нашу гостю і тему.
Наша гостя сьогодні – це Наталія Курдюкова, співзасновниця і керівниця Харківського медіахабу. Це мережевий підрозділ медіа-центру «Україна». І також Наталія не тільки працює з медійниками, а й сама є медійницею, журналісткою. Вона, зокрема, одна із засновниць медіапроекту «Накипіло», який в Харкові має і онлайн-медіа, і радіостанцію, відому на місцевому рівні, і загалом на всеукраїнському.
Вітаю і дуже дякую, що звернули увагу на нашу роботу.
Наталію, ви у Харкові запустили новий медіа-центр, комунікаційну платформу «Kharkiv Media Hub» для того, аби підтримувати роботу українських і іноземних медіа у Харкові і регіоні. У хабі відбуваються, зокрема, брифінги представників влади, представників громадськості, експертні дискусії, культурні заходи і так далі. І загалом це таке місце, де можна отримати свіжу інформацію про те, що відбувається на Харківщині, що там актуальне, і будь-хто приїжджає до Харкова, може, потрапивши в цей Kharkiv Media Hub, отримати для себе таку доволі вичерпну картинку того, що відбувається. Коли проект запускався, то його головною метою було створення єдиної точки допомоги журналістам у Харкові. Наскільки, на вашу думку, вам вдається цю мету реалізувати?
Ми в онлайн форматі почали працювати буквально з березня 2022 року, а офіційне, можна сказати, відкриття відбулося в травні 2022 року. Тоді була реально супер велика необхідність допомагати іноземним журналістам і не тільки іноземним, насправді. От я постійно там сама блукаю в визначеннях.
Але насправді мова йде про всіх журналістів, які приїжджають в наш регіон. І на початку війни просто їх було дуже багато, були достатньо розгублені, тому що знаходитись в місті було небезпечно, але в той же час працювати треба було. Як це робити, які правила роботи теж не всі розуміли, що можна робити, що не можна, там, куди можна виїжджати, куди не можна, що можна публікувати, що не можна. Тобто дуже багато питань, на які складно було відповідати тим самим прес-службам офіційним, тому що у них і своєї роботи вистачало. І, власне, оця от необхідність допомагати своїм колегам і стала мотиватором створення проєкту. Я звернулася до своїх друзів з медіа-центрів України, сказала, давайте ми будемо робити це в Харкові. Вони запитали, а там що, <laughs> можна щось робити? Ну і, власне, ми знайшли безпечне місце. Це взагалі була єдина точка, де проводились заходи, хоч якісь, де проводились брифінги, де приїжджали офіційні різні особи, але теж от я постійно зауважую, що ми незалежний проєкт, ми не є підрозділом там ніяких офіційних структур, ми незалежний проєкт, і в цьому наша головна перевага, чому журналісти продовжують до нас звертатися, ну і, власне, розраховують на нашу допомогу. Наша робота зазвичай не дуже помітна, і треба визнати, що в цьому є такі нюанси, знаєте, тонкощі, тому що в чому сила роботи з іноземними журналістами саме незалежної структури, громадської структури, в тому, що тут немає впливу на їх матеріали. Ми дуже тонко з ними працюємо, пояснюємо контекст, пояснюємо, чому треба звертати увагу на ту чи іншу тематику. І якщо казати про результати, за 2 роки роботи через нас пройшло більше 1200-1300 вже журналістських команд, оскільки вони деякі повторювані, то ми вже там все це перерахували, 950 різних журналістських команд з 450 медіа з 62 країн.
Ого!
Тобто фактично через нас пройшли всі, хто приїжджає в Україну. Бо більшість журналістів все ж таки доїжджає до Харкова, роблять свої матеріали, і це приблизно, якщо систематизувати, да, інформацію, з якою ми працюємо, то приблизно це 15 тисяч матеріалів, які вийшли за нашою допомогою. Але ж ми не є медіа, ми є майданчиком, який приймає журналістів, допомагає журналістам, сапортить їх, допомагає з виїздами, домовляється з різними прес-службами, пояснює, чому важливо, до прикладу, до нас приїжджали у 22-му році медіа з Індонезії, і це було, і ми пояснювали, чому важливо з ними співпрацювати, а прес-служба бригад казала, та ну, типа, ну BBC, CNN ми розуміємо.
Це вау!
І ми кажемо, дивіться, там через кілька місяців в Індонезії відбудеться саміт двадцятки. Дуже важливо. А Індонезія не є дуже проукраїнською, тобто це теж треба розуміти.
Так. Навіть те, що росіяни збили їхній літак MH17, я маю на увазі, в 2014 році, На диво не змінило ставлення, ну мені тут складно говорити ставлення суспільства чи ставлення лише влади до Росії і України, і оцінки того, що це Росія напала на Україну, артикульовано не було, от попри таку страшну трагедію.
Так, і в них є власні кореспонденти в Росії.
Угу.
Всі оці нюанси складаються в дуже, скажімо так, несприятливу, щоб їм там сприяли роботі в Україні. Власне, ми переконували різних героїв, які їм було цікаві спілкуватися з цим медіа, тому що було дуже важливо на той момент, щоб матеріали про Україну виходили в Індонезії. І щоб суспільство вже було готово до деяких питань, які будуть підніматися на цьому саміті двадцятки. Тобто, якщо казати про наш підхід, то він такий <laughs> в якому сенсі такий стратегічний. Або, наприклад, влітку 22-го року до нас приїжджало декілька груп з Південної Америки, а це теж регіон дуже складний в плані підтримки України, зі складними політичними течіями всередині країн. Там дуже поширені ліві погляди. І ми, коли проробляли для них програму разом з організаторами, ми шукали для них героїв, які будуть говорити в рамках тих зрозумілих цінностей для цих країн, саме в контексті підтримки України. І ось такі речі продумані, вони насправді дуже добре спрацьовують. Вийшло дуже велика кількість матеріалів, там під 100 матеріалів. У нас теж був там свій моніторинг. Ми продовжуємо підтримувати зв'язок з цими журналістами. Ми домовлялися про різних героїв в підрозділах, домовлялися з тим, щоб вони могли добре попрацювати в Ізюмі, в Балаклеї, там ще в різних локаціях. Саме ось така дуже детальна робота з журналістами, вона дає дуже хороший результат. Я думаю, що зараз це ще більш необхідно, тому що ми бачимо про Харків, який несеться інформаційний шум, да, те, що ми чуємо.
Та Харків за 3 дня гасло нове було.
Да.
Щось згасло, це гасло, яке так от палало, стартувало. До речі, ми про це в іншому випуску подкасту «Медіуми» із Іваном Киричевським якраз і говоримо, що вся ця хвиля «Харків за 3 дні», ну тобто про ймовірний швидкий наступ і захоплення Харкова, пішло в український медіапростір з російського так званого ліберального медіа, яке називається «Медуза». І от накрило. Але, слава Богу, відбили, зокрема, напевно, і вашими зусиллями вашого медіахаба. Я хотіла от про що запитати. А буває так, що ці журналісти, які приїжджають з інших країн, з інших континентів навіть, попри те, що ви з ними дуже професійно і багато працюєте, видають не той матеріал? Ви ж говорите про те, що ви моніторите, те, що потім виходить в Індонезії чи десь в Південній Америці. Виходили такі історії, коли, ну, по суті, антиукраїнський наратив виходив в цих публікаціях чи ні?
Ну, я вам чесно скажу, мабуть, кожен матеріал ми не читаємо. І коли ми говорили з нашими колегами з медіа-центрів Україна, і я питала, чи вони моніторять, власне, те, що після своїх візитів роблять журналісти, мені казали, ну це, мабуть, не зовсім наша справа, да, моніторити. Але ми стараємося це робити. І, якщо чесно, ні, не було таких інцидентів. Були інші інциденти з журналістами, з якими ми напряму не працювали, ну, або ми не сприяли, наприклад, щоб саме цей матеріал створювався, да, там ми не давали саме ці контакти і так далі. Але, наприклад, була історія з статтею, з інтерв'ю в одному з міст Харківської області, де окупованому, взяли інтерв'ю у голови військової адміністрації, який, скажімо так, це не була пряма фраза про те, що в нас дуже багато колаборантів. Він сказав достатньо в широкому контексті, що регіон все ж таки має свою специфіку, да, і те, що він був дуже швидко окупований, сама специфіка регіону теж могла цьому сприяти. А вийшла стаття з заголовком якоби цитати цього голови військової адміністрації, де він напряму говорить, що колаборанти сприяли тому, щоб місто було окуповано. Ну, тобто є перекручування, і проблема була не в журналіста великого і відомого видання, а ясно, що у голови військової адміністрації.
Угу.
Але нам завжди треба пам'ятати, і це теж одна з наших таких місій – пояснювати нашим людям про те, хто такі журналісти, і що, як правило, все ж таки вони приїжджають з професійних видань великих, з демократичних країн, що вони не будуть робити піар Україні, що вони роблять свою роботу. І не можна там, наприклад, при службі підрозділу, до якого приїхали журналісти, потім очікувати якусь яскраву статтю саме про цей підрозділ. І це теж є моменти такі, коли нам треба пояснювати, що, скоріше за все, це буде стаття загалом про ситуацію, де може бути згаданий цей підрозділ. Ясно, що бувають якісь окремі статті про окремих героїв, але здебільшого все ж таки це професійна журналістика, яка не має на увазі піар, да, якогось конкретної або людини, або конкретного підрозділу, або там ще чогось.
Але з іншого боку, ці журналісти, які приїжджають і спілкуються, наприклад, чи з посадовцями, чи з військовими, вони от згідно того, як Нікола Макіавеллі описував цю механіку, що інші люди уявлення не мають, якою людиною є ти, вони це судження своє про вас складають виключно з того, що ви самі про себе розкажете. Тому тут треба, звісно, особливо у спілкуванні з іноземними журналістами розуміти, що, як переплавляється інформація, що в цю плавку можна кидати, а чого не можна.
Так, і це треба. Так, і це теж робота достатньо складна. Ми і про це говоримо із самими спікерами, да, які дають якісь коментарі, і дуже сильно переживаємо про те, щоб журналістам в якійсь конкретній тематиці потрапляли якісні спікери. Тому що від цього дуже залежить врешті результат. І тут от я ще трошки про результат роботи, да, про цей моніторинг. У нас було кілька ситуацій, коли ми вичисляли недоброчесних, так би мовити, журналістів. Таке теж було, наприклад, приїхала журналістка, яка була підписана, і в неї була акредитація, вона, правда, була видана на початку війни, я так розумію, тоді було трошки з цим не все чітко. І вона була підписана як працівниця Reuters, і у нас абсолютно випадково на той момент був, коли від неї прийшов запит, був в хабі продюсер наш локальний від Reuters, і він каже: а ну, хто це, хто це? І ми кажемо йому ім'я, щось я таке взагалі не чув ніколи. І ми починаємо перевіряти.
Ого! І хто ж це виявився?
Він дав запрос в німецький офіс, у французький офіс, вона була як з французького офісу, сказали, що в них такої немає. І оскільки в нас з нею вже була попередня домовленість, наш логіст мав вивезти її, здається, на кладовище ракет на Харківське. Вони мали виїхати зранку, і ми, щоб там не робити зайвий кіпіш, ми домовилися, що він їй позадає дуже обережні питання. І він за нею приїхав в готель, щось там її спитав. Ну, врешті закінчилося тим, що вона виїхала з готелю, навіть не зібравши речі і не виписавшись. Ну, ясно, що ми там зі всіма переговорили, зі службами.
Угу.
Коротше, далі вже це, скажімо так, не зовсім наша справа, да, те, що відбувалося далі, але вони її вели. Ну, тобто вже на неї була прицільна увага. І, власне, ми з нею не встигли попрацювати, хоча я боюся, що якщо б цього продюсера не було на місці, ми дійсно могли би з нею попрацювати, але справа в тому, що не наша справа, не справа медіахабу перевіряти додатково людей з вже наявними акредитаціями.
Наталія, ну вражаюча історія про цю начебто журналістку Reuters, яка, можемо припустити, що виявилася шпигункою, пропагандисткою. Сподіваємося, що знайдуть компетентні органи, розмотають цей клубочок і докопаються до істини. Загалом ви в силу специфіки вашої роботи стикаєтесь з багатьма медійниками і місцевими, і іноземними, які працюють в Харкові. Моє питання тут буде про місцеві медіа. Які є проблеми у роботі місцевих редакцій зараз? Чи, в принципі, легко працювати і висвітлювати ті події, які відбуваються навколо воєнні, мається на увазі, звісно ж. Це і доступ до фронту, це і можливість отримати якусь інформацію від органів влади. Чи є з цим зараз складнощі, і якщо так, то які?
Ну, ясно, що в першу чергу головна проблема – це безпека. Безпека не тільки виїзду на конкретні там зйомки, да, або спілкування з людьми для матеріалів, а потім і робота над матеріалами в безпечних умовах, з наявністю електрики і так далі. Харків, на жаль, місто, в якому може прилетіти в будь-який момент і будь-куди. Тобто Я просто по собі, як людина, яка там більшу частину часу початку війни живе, я розумію, що для того, щоб мені працювати, мені все ж таки було б добре мати місце, де є розетка і де є умовний шелтер, да, або хоча б розуміння, що це якесь більш-менш безпечне місце. Тому я би зараз говорила про те, що журналістам необхідно от прям турбуватися про умови роботи.
Що ви маєте на увазі про умови роботи?
Умови роботи?
Так.
Це мають бути безпечні, відносно безпечні місця, де журналісти можуть працювати. В ідеалі, щоб це було обладнане бомбосховище з робочими місцями, з генератором працюючим або з можливістю його підключити, щоб люди могли прийти і іноземні журналісти, і наші локальні журналісти. Ми працюємо зі всіма, ми працюємо і з місцевими, і з іноземними абсолютно на рівних умовах, і вони потребують фактично одних і тих самих речей. Безпечних місць для роботи, в ідеалі бомбосховищ, обладнаних з робочими місцями, з наявністю хорошого інтернету та електрики. Щодо доступу до інформації. Я думаю, що наш напрямок легший, можливо, ніж там з півднем, це зрозуміло. Зараз потроху це починає працювати. Там змінилося керівництво в прес-службі Півдня, і я сподіваюся, що вже трошки все більш конструктивно. Але в Харкові, можливо, наявність хабу полегшує саме доступ до інформації, те, що стосується військових. Бувають абсолютно об'єктивні причини, коли не пускають, і ми тут не є людьми, які будуть там рвати на собі волоси і кричати «ай-яй-яй, нас ущемляють», <laughs> тому що є об'єктивні там воєнні умови.
Угу.
Але я не скажу, що з цим є супервеликі проблеми. Можливо, є не зовсім якісне розуміння роботи журналістів у місцевої влади. Ми із цим намагаємося справлятись вже краще, тому що деякі речі абсолютно не військові, іноді пробити складно. Можливо, немає якогось такого розуміння масштабного, да, навіщо це робити. Можливо, досі незрозумілий інтерес великий світу до Харкова, тому що навіть та метрошкола – це просто у нас лідер за запитами від іноземних журналістів. Зараз, серйозно, вже набагато простіше туди потрапити, а раніше це була просто там купа домовленостей.
Але бачите, є і результат висвітлення цієї історії про метрошколу, тому що от я читала новину про те, що в Сумській області профінансують будівництво підземних шкіл і дитячих садочків.
Так.
І я думаю, що це результат, зокрема, і такого якісного і масштабного висвітлення оцієї історії в Харкові. Ну, на жаль, такі потреби в Україні є, і дуже добре, що завдяки медіа ці проблеми, ці потреби розуміють наші західні партнери. Тобто, бачите, ваша робота дуже корисна.
Наталка, я хотів відштовхнутися від цієї твоєї думки про можливість медіа вплинути на ті рішення, які, зокрема, і приймають іноземні держави, допомагаючи Україні.
Ну, да.
Ось стосовно Ролі медіа у відновленні України, у відновленні Харкова, Харківщини. Чи часто такі запити у журналістів, які приходять до вашого медіацентру, трапляються про те, що висвітлити щось, що ремонтується, відбудовується, переосмислюється, можливо? І, в принципі, як ви бачите роботу от з такими темами на сьогоднішній день?
Я вважаю, що тема відновлення маніпульована дуже сильно. Я вважаю, що її зараз занадто багато порівняно з іншими темами. Партнери дають гроші, гроші на відновлення дуже легко, як би сказати, не те, що освоїть, а легко виправдати їх витрату, скажімо так. Я і обережна з темою відновлення, саме з точки зору її інформаційної підтримки. Окей, переосмислення Харкова – це окрема тема, і ми на неї дуже багато уваги зараз приділяємо і говоримо з різними людьми про це. І це дійсно дуже важлива історія, але вона не швидка, але вона важлива. І про це треба зараз говорити дійсно багато. Стосовно відновлення, я буду обережна.
Тема відновлення, бачите, пов'язана з використанням коштів міжнародної допомоги, і якраз тут роль журналістики – це теж знаходити ці історії, коли кошти витрачаються і якимось не найкращим чином, чи є зловживання, і це теж потужна роль, як приводити до чувств тих, хто ці кошти з боку вже України освоює, витрачає, і робити ці процедури прозорішими, а ту допомогу, яку надає Захід, використовувати в найбільш ефективний для громади спосіб.
Я просто уточню, що ми живемо трошки в таких умовах, коли зайвий інтерес журналістів до деяких тем може бути сприйнятий суспільством як там провокативний. От я абсолютно погоджуюсь з вами, Вадим, що це саме той фокус, під яким треба дивитися на цю тему, прискіпливо і прям буквально контролюючи ці проекти, пов'язані з відновленням. Не дивитись на це як ай, який прекрасний якийсь проєкт там чи ще щось, а саме дуже прискіпливо і дуже свідомо прям це все моніторити і контролювати. Тобто тут от, власне, журналісти мають включитися саме як четверта влада, яка має на це звертати дуже прискіпливу таку увагу. Але мені здається, в нас це розуміється трошки інакше.
Наталю, ми поговорили так детально про журналістів, які приїздять в Україну із своїх країн, а про українських давайте ще кілька слів. Я останніми днями бачу рекламне оголошення «Вакансія журналіста в Харкові», «Вакансія журналіста в Харкові». І я так бачу, що ніхто не може знайти людину. Є проблеми з пошуком журналістів для роботи у Харкові, це очевидно. Куди поділися журналісти?
Ну, дивіться, проблема є не тільки в журналістиці, <laughs> в Харкові, в пошуці професіоналів.
Угу.
Це загалом дуже велика проблема для міста. Треба визнати, що багато людей виїхало, і ті, хто були якісні професійні працівники, вони вже влаштувалися в інших місцях або країнах і добре себе почувають, і повертатися, в принципі, може, навіть і не сильно планують, принаймні в найближчому майбутньому. Проблема дуже велика, і ми це відчуваємо на собі як хаб, тому що в нас є деякі потреби.
Я постійно про це говорю з місцевими журналістами. Хтось знаходить студентів і вже з ними пропрацьовує якісь там нюанси під своє медіа. У нас немає такого, що ми там перекупаємо людей один одного, ну, але проблема дійсно дуже серйозна. І я вже навіть задумувалась про те, що треба говорити, можливо, ну, все ж таки, будемо відверті, більшість медіа, які працюють в Харкові, це медіа на підтримці міжнародній. Можливо, є сенс говорити з донорами про те, що треба підвищувати зарплати для людей, які працюють в Харкові, для того, щоб все ж таки ці посади були більш привабливі. Ми зі своїм хабом все ж таки плануємо рухатись в напрямку медіа, створення медіа. Ми розуміємо вже, да, і деякі потреби, деякі вільні місця, які ми можемо зайняти, я маю на увазі в інформаційному просторі. І розуміємо, що найбільша проблема у нас буде в команді. У нас насправді дуже мало медіа в Харкові. Хтось виїхав, хтось закрився, хтось пішов служити, такі теж є. І тут є зараз потреба в формуванні прям такого професійного середовища якісного. Ми говоримо про те, що нам потрібні тренінги для підвищення кваліфікації навіть тих людей, хто зараз працюють. І це про тих, хто, наприклад, зараз починає працювати в сфері журналістики. І це саме про тренінги в Харкові, не в інших містах, а саме про проведення тренінгів в Харкові. І, можливо, прям запрошувати якихось цікавих журналістів приїжджати в Харків. Ну, є ж круті спеціалісти, які їздять в небезпечні регіони напрацьовувати професійність, або є медики, які їдуть працювати в небезпечні регіони. Чому б не знайти таких хороших спеціалістів, які на якийсь час можуть приїжджати в Харків, працювати на місцеві медіа? Ну, це я так, в порядку, так сказати, мрії. <laughs> Можна знаходити, запрошувати цікавих спеціалістів, професіоналів працювати в Харкові. Не приїжджати там, зробити репортаж і поїхати, а саме працювати якийсь час в Харкові. Тому що потреба в професіональних журналістах дуже велика. Не тільки в журналістах, а взагалі в спеціальностях поруч з медіа. Наприклад, у нас є технічна команда, бо ми проводимо брифінги і різні активності на своїй території. У нас просто немає звукорежисера, і його просто немає в природі харківській наразі.
Дякуємо, Наталю. Це дуже цікава розмова і цікаві думки. Я сподіваюся, і відверто так.
І відверто, дуже відверто, так.
Я сподіваюся, що ті, хто можуть вплинути на ситуацію, почують і прочитають. Бажаємо успіхів і, зокрема, успіхів у створенні власного медіа для вашої команди хабу.
Дякую.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.